Сьогодні офіційно вручили приз переможниці розіграшу ноутбуків серед учасників пробного тестування. Нею стала випускниця природничо-математичного ліцею Христина. Окрім цього, ще один ноутбук дівчина виборола і для рідної школи. Керівник закладу зізнається, дана техніка була вкрай необхідною в роботі.
У нас є мультимедійний проектор, такий переносний, і в комплекті це буде такий зручний комплекс, який можна буде використати як в будь-якій точці школи, так і за межами школи. Ми маємо проблему, у нас немає актового залу, ви бачили, як ми сьогодні навіть своє свято проводили, тому всі такі міроприємства, які проводяться, ми десь проводимо на стороні. І нам доводиться ту техніку завжди мати добре і мати саме таку портативну переносну.
Однак на цьому призи від обласної адміністрації та ради не закінчуються. Вже з березня, каже голова ОДА Микола Палійчук, для старшокласників вигадали нові акції. Тепер призи виборюватимуть не за щасливою лотареєю, а власним розумом. Прикарпатські школи об'єднуватимуться у команди і здаватимуть тести з історії України та історії Прикарпаття.
Робляться команди по мінімуму 25 чоловік, і всі індивідуально пишуть тести. Потім сума балів сумується, виводиться середнє арифметичне. Школа, яка, чи ліцей, чи школа набрала найбільшу кількість балів, отримує 100 тисяч гривень. На останньому дзвонику я особисто вручу чек. Для того, щоб провести ремонт, поміняти вікна чи придбати мікроавтобус, це буде рішення школи. Чек на 100 тисяч гривень ми їм передамо.
Окрім цього, будуть і заохочувальні призи – 3 ноутбуки для кращих учнів з тестування. Подібні конкурси, кажуть представники влади, практикуватимуть і в культурі.